Сьогодні ми на продовольчому заводі «МРІЯ», де встановлена мережева сонячна електростанція від австрійського виробника зі світовим ім'ям Stromherz. Потужність сонячної станції по інвертору 100 кВт, потужність по сонячному полю 118 кВт. Прогнозований термін окупності цієї станції становить менше 2 років. Обладнання, яке встановлене: мережевий інвертор Stromherz 100 кВт, сонячні панелі Jinko 585 202 штуки і вже ведуться роботи по збільшенню.
Ну, робота нашого підприємства пов'язана із випуском продуктів харчування, і пряник, зокрема, в нас випікається в тунельних печах електричних. Вони мають потужність 90 кВт в режимі розігріву і 60 кВт вони споживають в режимі роботи. І щомісячний платіж за електроенергію у нас складає більше 500 тисяч гривень. От, що в рік ця цифра зростає до 5 мільйонів. Ну, наша мета була зменшити витрати на електроенергію. Для того, щоб ці витрати нам зменшили собівартість продукції, щоб нам було легше продавати нашу продукцію, оскільки чим вища ціна, тим важче продукти просувати на ринку. Вітрова генерація, вона в нашому регіоні менш вигідна, оскільки в нас ну, тут немає таких сильних вітрів. Значить, ми подумали так, що хай ми витратимо якісь там кошти, але ця сонячна станція буде постійно нам працювати і приносити пасивний дохід, що нам дозволить зменшити кількість спожитої електроенергії і призведе до зменшення собівартості продукції. Ще одна причина, чому ми прийняли рішення ставити сонячні станції: в останній період значно зменшилася ціна обладнання. Якщо нам прораховували постачальники у прошлому році, у квітні, ціна була сонячної панелі 138, 140, 147 доларів, то на зараз ціна панелі трошки перевищує 100 доларів. Це саме час купувати оці панелі. От зараз 100 кВт комплект можна встановити за всього-навсього 1,5 мільйона гривень. От, а коли раніше ця сума була 1 800 000, 1 900 000. Чому ми взимку побудували станцію? Тому що зараз просто у підрядних організацій є більше часу, не так багато замовлень. Коли приходить літо, то в зв'язку з браком часу от, дуже важко діждатися і щоб своєчасно люди поставили станцію. Тобто зима – це саме час ставити сонячні станції. Щоб уже з приходом літа і з приходом великого сонця вже бути готовими до власної генерації. На ринку, ну, зараз існує дуже багато фірм, які надають послуги по встановленню сонячних станцій. От, зокрема, фірма Altek, на одній із виставок ми побачили цей бренд, цю фірму. От, і, на мою думку, ну, краще звернутися до професіоналів, які мають більший досвід в цій сфері, чим до тих фірм, які там працюють рік чи два. Тобто, ну, основними критеріями було те, що ця фірма Altek існує на ринку України вже досить давно і в неї накопичений ну, досвід роботи. Це обладнання австрійського виробника, от, і я думаю, там ну, система якості, контролю якості на належному рівні. Ну, я думаю, що європейський виробник – це оптимальний вибір для такого відповідального вузла, як інвертор.
Хочете встановити собі сонячну станцію? Звертайтесь до офіційного дилера Altek в вашому регіоні.